Друзі, вітаю! тридцяте липня сьогодні. З вами Валерій Клочок, кінець інформаційного дня і підбиваємо підсумки найголовніших подій минулої доби. Їх сьогодні справді багато, тому прошу наберіться терпіння, бо є про що послухати, є що обговорити і обов'язково чекаю ваші коментарі з приводу справді дуже актуальних новин, які сьогодні були озвучені різними інформагентствами. Про все це зараз по порядку, тому, будь ласка, підписуйтесь, ну і, звісно, коментуйте. Цим ви підтримуєте мою роботу. Розпочну з Угорщини, з Європейського Союзу. Там продовжується скандал на тлі обмеження постачання нафти нафтопроводом «Дружба» з Росії до Угорщини та Словаччини. Угорщина дуже невдоволена тиском з боку України і тим, що Європейський Союз її не підтримав. І от сьогодні стало відомо, що Угорщина спростила умови в'їзду для громадян Росії та Білорусі. Це сталося після візиту Віктора Орбана до Москви. Будапешт включив громадян цих країн в програму так званої національної карти, яку видають на два роки з можливістю продовження для тих, хто хоче працювати в Угорщині. Це дійсно може підірвати стабільність загалом у Європейському Союзі, тому що ті громадяни, які в'їжджатимуть до Угорщини, отримують відповідні документи і далі можуть вільно подорожувати Шенгенською зоною. Хоча насправді це й не є порушенням чинного законодавства Європейського Союзу. Тут парадоксальна річ. Раніше повідомлялося навесні ще, що угорський уряд оголосив, що очікує близько шістдесяти п'яти тисяч заробітчан, і вони можуть провести з собою сім'ї і через три роки подати заяву на отримання посвідки на постійне проживання. Ну тепер уявіть собі, що до Угорщини з Білорусі та Росії будуть заїжджати всі, кому заманеться. За великим рахунком так. І цьому будуть сприяти також уряди і Білорусі, і Лукашенка, і Кремля. Путін буде зацікавлений в тому, щоб тим, чим більше російських диверсантів було на території Європи, Угорщина це буде фактично зараз робити і забезпечувати. До прикладу, інші країни Європейського Союзу, такі як Фінляндія, вони не дозволяють росіянам в'їжджати до країни. Уряд, наприклад, у Гельсінкі виправдовує це спробами Росії дестабілізувати кордон і країни Європейського Союзу. Абсолютно нормальна мотивація. Але коли одні це чують, одні розуміють, то інші роблять навпаки, так як це робить сьогодні Угорщина та Словаччина. Є реакція вже і у Європейському парламенті. Очільник найбільшої парламентської партії Європейського Союзу, а саме голова Європейської народної партії Манфред Вебер, закликав обговорити на саміті лідерів Європейського Союзу це питання, але аж у жовтні місяці. Воно якраз і стосується послаблення візових обмежень Угорщиною для тих громадян, які хочуть їжджати до цієї країни, а саме росіян та білорусів. Ну, як на мене, це трішки запізно, бо такі е, ініціативи Угорщини потрібно розбирати вже. Але, як правило, Європейський Союз ну ніколи не поспішає, у них така бюрократична процедура.
Вебер заявив, що крок Угорщини дозволить неперевіреним росіянам безперешкодно подорожувати більшою частиною Європейського Союзу. Саме так. Скандал з Лукойлом продовжується, і сьогодні міністр закордонних справ Петер Сіярто зателефонував своєму колезі у Кремль до Лаврова. Вони обговорювали, як же вони можуть вирішити проблему розблокування постачання нафти до Угорщини. Дуже легко, можу підказати. Просто Росія виводить війська з території України, і тоді ми подумаємо, як же це розблокувати. Але окрім того, що він поговорив із Лавровим, в тому числі поговорив зі своїм колегою зі Словаччини, вирішують, як же боротися з обмеженнями, але забуває сказати Сіярто, що це він блокує нам військову допомогу Європейському Союзі вже не перший місяць. Втім, зараз не про те. Справа в тому, що Петер Сіярто припустив, що відсутність реакції Європейської комісії, хоча вона є, вони сказали, що ніяких порушень немає, бо з відповідним листом Словаччина і Угорщина зверталась до керівництва Європейського Союзу. Так от, він вважає, що відсутність реакції Європейської комісії, а він хотів, напевне, щоб вона була дещо іншою, вказує на те, що Україна діє не за власною ініціативою, а це є рішення Європейського Союзу, а не наше. І він запропонував з приводу цього два пояснення. Перше полягає у слабкості Європейської комісії, яка нібито не здатна відстоювати основоположні інтереси двох країн-членів. Ну, як на мене, це просто-напросто маніпуляція. І друге, це Брюссель, а не Київ придумав все це. Це Єврокомісія, а не український уряд. Хотіла шантажувати дві країни, які виступають за мир і відмовляються від передачі озброєнь. Знову ж, коментувати якось додатково ці заяви Угорщини не варто, але я хочу заакцентувати вашу, друзі, увагу на тому, що зараз Угорщина разом із Словаччиною серйозно дестабілізує загалом ситуацію в усьому Європейському Союзі. На превеликий жаль, лунають заяви від поляків про виключення Угорщини загалом із Європейського Союзу і навіть з НАТО. Ще раз говорив і говорю, залишаюсь послідовним на цій позиції. Не можна і не варто виключати сьогодні Угорщину із Європейського Союзу. Так, наприклад, само, як не варто виключати і Туреччину із НАТО, до чого закликав Ізраїль. Сьогодні цю тему ми обговорювали в рамках проєкту громадської аналітики «Вежа» разом із Тарасом Загороднім. Відео залишу вам право в верхньому кутку, перегляньте його, там детально ми розбирали, що власне відбувається на Близькому Сході і з чим пов'язана заява Ізраїлю про виключення Туреччини з НАТО. Тому що розвал якраз союзів європейського, північно-атлантичного, воно відбуватиметься в інтересах Росії і Китаю, а нам цього допускати не варто. І тут плавно перейдемо до Китаю. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні з двадцять сьомого липня перебуває з офіційним візитом у Пекіні. Вона зустрілася вже з Сі Цзіньпіном І її візит дуже важливий, він готувався давно, це державний візит. Він якраз спрямований на те, аби покращити відносини Італії та Китаю, які останнім часом, ну, дещо захололи. Там е, серйозний негативний бекграунд, це і введення додаткових мит на постачання електромобілів, і в тому числі відмова від участі в проєкті «Один пояс, один шлях». Італія є єдиною країною з Союзу Великої Сімки, яка підтримала цей проєкт, але під тиском США вони вийшли звідти. Ну і от прем'єрка Італії прагне перезавантажити співпрацю з Китаєм. Про це вона сказала під час першого візиту і зробила дуже, як на мене, цікаву заяву. Вона сказала, що Китай не підтримує Росію у війні проти України. Він загалом не надає скільки допомоги промисловості Росії, ну, щоб сказати, що така співпраця є критичною. Мені, чесно кажучи, ця заява трішки смердить російським саме таким вітром, і, ймовірніше за все, Китай зумів знайти ті інструменти до Джорджії Мелоні, аби її переконати в тому, щоб вона публічно не звинувачувала Китай у співпраці з Росією, яка допомагає, має на увазі ця співпраця, Росії воювати проти України. Що буде далі? Будемо дивитися. Я, до речі, завтра це буду більш детально розбирати зі своїми колегами, також в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», тому хто не підписався на канал, підпишіться, ви будете знати про це першими. Ми спробуємо з'ясувати, чому саме Мелоні робить такі заяви і як це може нам шкодити, тим паче враховуючи те, що вона доволі послідовно відстоювала українську позицію. Але нині в Китаї вона, ну, сказала, що в тому числі і говорила про питання припинення війни Росії проти України. Але на яких умовах, я зараз вам прокоментувати це поки що не можу. За цим слідкуємо. Тим часом Росія почала застосовувати проти нас північно-корейський далекобійний самохідний протитанковий ракетний комплекс Булсая чотири, який може уражати цілі за межами прямої видимості на відстані понад десять кілометрів. Таке є повідомлення вже сьогодні в соціальних мережах. Зафільмували, зафіксували такий комплекс уже на полі бою на сході України. Ну і це є черговим підтвердженням співпраці Північної Кореї та Росії. Що з цим робити? Поки що нічого. Враховуємо по факту, що це відбувається. Навіть Північна Корея постачає вже до Росії броньовану техніку, з якою є проблеми. Але говорив і говорю, що натомість Росія постачатиме Північній Кореї більш сучасну зброю, яку вона може використовувати для того, щоб провокувати нову війну на Корейському півострові. Я також з цього приводу сьогодні робив огляд у себе на каналі. До прикладу, на Заході вже прораховують, яких збитків може завдати війна гіпотетична на Корейському півострові, якщо Північна Корея розпочне, наприклад, якісь там атаки проти Південної Кореї чи проти Японії. Збитки оцінюють приблизно в чотири трильйони доларів, і масштаби війни, і кількість людських жертв буде набагато навіть більша, ніж під час війни Росії проти України.
Але Захід до цього готується, вже створений навіть військовий союз між Японією, Південною Кореєю та Сполученими Штатами Америки. У Білорусі також сталася цікава сьогодні подія. Самопроголошений президент цієї країни Олександр Лукашенко заявив, що вирішив помилувати громадянина Німеччини Ріко Крігера, якого напередодні засудили до страти нібито через роботу на українські спецслужби. Крігер давав інтерв'ю білоруському державному телеканалу, там розповідав про те, що його нібито завербувала Служба безпеки України, і дійсно зізнався в тому, що діяв в інтересах України, начебто для того, щоб створювати там якісь терористичні акти. Але чому Лукашенко вирішив його помилувати в той час, коли його засудили до страти? Однією із версій є обмін військовополоненими, який готується нині між Росією та Україною, і Білорусь тут дотична. Ну, за цим також слідкуємо. До кінця дня надійшло уточнення від Головного управління розвідки щодо атаки по аеродрому в Мурманській області, саме в Оленьї. Там виявилося, що пошкоджено внаслідок атаки не один Ту двадцять два М три, а цілих два. І це гарна новина. І тепер щодо подій в Україні, які стосуються внутрішніх питань, пов'язаних із корупцією. Так, я читав ваші коментарі, друзі, ви мені пишете, чому ти не говориш про корупцію. Говорю, час від часу говорю, коли є повідомлення, але таких там буденних, ну, на них не варто звертати увагу, тому що вони загалом не є характеристикою системності боротьби із причинами корупції. І от саме про причини сьогодні я можу вам сказати, тому що про них говорять нам наші західні партнери. Але розпочну із історії з конфіскацією майна біглих Медведчука та Козака. Сьогодні в управління держави передано нову партію майна братів Медведчуків та Козака на суму майже чотириста мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Серед майна, яке передали армії, це земля, корпоративні права, майнові комплекси і автотранспорт чотирьох підприємств у Львові. Серед них завод з виробництва бетону та будівельна компанія. Ще раз наголошу, відповідні активи передано до Національного агентства з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаних від корупційних та інших злочинів. Ну, до речі, до цього нацагентства також є запитання щодо ефективності його роботи, але це окрема тема. Завтра, тридцять першого липня, відбудеться, до речі, дуже цікаве засідання, яке анонсоване вже Офісом президента, а саме засідання створеної Володимиром Зеленським Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану. До речі, наголошу, що Вчора президент підписав закон про представників білого бізнесу. Ну, буде у нас такий клуб білого бізнесу, який, на думку влади, справно сплачує податки і до них будуть менше застосовувати, ну, наприклад, перевірки з податкової і так далі. Ну, як на мене, повна маячня, але закон такий підписаний. Так от, під час засідання, яке я щойно сказав, будуть обговорюватися ініціативи уряду щодо підвищення податків. Нині дефіцит державного бюджету складає близько п'ятсот мільярдів гривень і, на думку влади, якщо вони не підвищать до драконівських рівнів податки, а це і військові збори, це і податок на додану вартість, то не буде чим платити військовим і в тому числі е, здійснювати виплати по іншим статтям видатковим державного бюджету. Я вам робив огляд вже цих ініціатив, відповідний законопроект погоджений вже Кабінетом міністрів. Звісно, це не означає, що він в такому вигляді буде ухвалений. Там дійсно просто неймовірно піднімають податки і хочуть додатково зібрати, ну, десь від трьохсот плюс мільярдів доларів. І, на перший погляд, в умовах війни ініціатива нібито потрібна, але сьогодні спецпредставниця Сполучених Штатів Америки з економічного відновлення України пані Пріцкер, яка призначена була на цю посаду ще минулого року, вона назвала умови, які паралельно з реформами, а не з підвищенням податків, мають підштовхнути розвиток економіки України і збільшити надходження до державного бюджету. Сполучені Штати Америки заохочують уряд України збільшувати прибутки в першу чергу шляхом реформування митниці і боротьби з сірими ринками алкоголю, тютюну і інших контрафактних продуктів, не обов'язково контрабандних. Тобто займатися конкретно тим, що у вас відбувається не з оподаткуванням, бо дійсно адмініструвати податки потрібно, але не збільшувати їх, тому що збільшення податків завжди призводить до того, що бізнес переходить в тінь або взагалі втікає. Але уряд України цього не чує і не бачить. Боротися з корупцією ми не хочемо, тому що це складно і не швидко. Реформувати правоохоронну систему також непросто, тому що треба працювати з депутатами, які не хочуть голосувати. Їх взагалі варто було б переобрати, але поки що в них імунітет поки не завершився. Воєнний стан, який постійно продовжують, звісно, бо війна триває. Ну, одним словом, вирішили дуже по-простому. Давайте ще раз пострижемо українців, заберемо на них решту, бо війна, треба за це платити. А з корупцією будемо боротися колись потім. Ну, власне, я так бачу зараз цю ситуацію з ініціативами про підвищення податків. Завтра буду з бізнесом говорити про те, що це дійсно треба робити. Але американці кажуть, ви не там шукаєте. Митниця, Боротьба з економічними злочинами, адміністрування податків, боротьба із сірими ринками контрафактних, ну і, звісно, контрабандних продуктів. Друзі, дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Вибачайте, що воно завелике, новин актуальних сьогодні багато. На завершення додам, що все ж таки, щойно стало відомо, Ізраїль завдав удару у відповідь по терористичному угрупуванню Хезбола на півдні Ливану. Що буде там далі, за цим буду слідкувати. Тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!